Це «Слуги народу». Сьогодні в програмі дивіться: зачистка Василя Щербака, справжня люстрація чи боротьба за контроль над майном Сумської громади. Правда за закритими дверима. Вони не вірили, що люди колись побачать ці записи. Хроніка змови проти суду. Як це було? Дивіться прямо зараз. У листопаді чотирнадцятого року спроби зачистити крісло начальника управління коммайна міста Сум все більше нагадували бої без правил. Вищі керівники мерії прямо звинуватили Василя Щербака у скоєнні злочину.
Это человек у города украл, приватизировали они вместе с преду- предыдущими товарищами во власти, да, и это официальные данные, сорок восемь тысяч квадратных метров помещений. Ну, я не постесняюсь и не побоюсь этого слова, это вор и жулик, который обворовал весь город.
Слова, сказані Володимиром Войтенком на публіку, звучать дуже правдоподібно. І багато сумчан сприйняли їх на віру. Яким було би здивування людей, якби через два дні вони почули цю розмову в службовому кабінеті першого віцемера?
Вы садитесь втроем, выписывайте все. Я, моя задача, плюс есть кадровичка, плюс волонтерец. Это все подытожим. Бумага лежит, Василий Иванович только появляется. Пошинковали и нахер даже опять пиздуй, блядь, все, иди дальше. И все.
Ну я ж, может, он же решение по
А вообще с, Васи... э, с Василием Ива- Василием Ивановичем, да?
Да.
А с ним вообще кто-то разговаривал вообще?
Ну, я с ним разговаривал, я ему предлагал прийти, написать заявление в замы. Посада есть. И досидеть до пенсии, иди нахуй. И все. Что, поговорить с ним еще раз?
Конечно. То есть там, ну, вот это, э, учитывая сложившееся...
Сказать. Ну, я ж в интервью сказал, что он жулик и вор.
Кому?
Ну, телевидению.
Ну, ничего страшного, сказал, да и сказал.
Ну, может, все на меня.
Ты же политик.
Ну да. Ну да. Меня, скажу, меня заставили. Я скажу, я тоже самое, Василий Иванович, пострадавший.
Нет, ты скажешь, ну.
Порівняйте ще раз.
Ну, я не постесняюсь и не побоюсь этого слова, это вор и жулик, который Обворовал весь город.
Ну, я с ним разговаривал, я ему предлагал прийти, написать заявление в замы. Посада есть. Досидеть до пенсии, иди нахуй.
Очевидно, що вся проблема не в особі Василя Щербака, а в його посаді. То навіщо керівникам мерії це крісло? Тим більше, що самого Щербака вони спокійно готові терпіти на посаді заступника. Одна із версій – тотальний вплив на комунальне майно Сум. І справа, за яку формально почали звільняти начальника управління, добре це ілюструє. Десятки комунальних приміщень і мільйони гривень. За такий ласий шматок варто поборотися і на площах, і в кабінетах. Прямо зараз невідомі подробиці та розсекречені матеріали. Неприємності у Василя Щербака почалися через товариство «Ремпобуттехніка». Компанія орендувала у міста комунальне приміщення, накопичила мільйонні борги по оренді. Як начальник міського управління майном, Щербак виграє у боржника суди. Починається процедура банкрутства «Ремпобуттехніки», і у міської казни з'являється шанс отримати кілька мільйонів гривень.
три мільйона сімсот сорок дев'ять тисяч з копійками загальної заборгованості ремпобуттехніки за майно комунальної власності. В зв'язку з тим, що в добровільному порядку було відкрите виконавче провадження, в зв'язку з тим, що в добровільному порядку товариство «Ремпобуттехніка» не сплатило цю заборгованість, ми звернулися до суду про банкрутство.
Далі все було просто. Суд призначає арбітражного керуючого, який реалізовує майно боржника, а виручені від продажу кошти передає до міського бюджету. Фокус в тому, що якраз арбітражний керуючий вирішує, що, кому і за скільки продати. Отже, для тих, хто хоче задешево скупити вартісні активи, потрібен не просто керуючий, а свій керуючий.
Коли став перший заступник Войтенко, а Лисенко став виконуючим обов'язки міського голови і секретаря міської ради, піднялося питання з приводу того, що потрібно відізвати арбітражного керуючого. Я неодноразово і Войтенку, і Лисенку надавав роз'яснення з приводу того, що не начальник управління комунального майна відзиває арбітражного керуючого.
А що з судом? По керуючому арбітражному по роботехніці. Що там відбулося в п'ятницю чи коли це було?
Там немає підстав для відзиву.
Нема підстав, а чого?
Там порушень немає.
Там саме головне порушення, що вони у людей забирають.
Якщо немає, якщо немає порушень, якщо немає порушень, це звинувачення пряме в корупції. Якщо начальник управління підпише такий позов до суду про відзив арбітражного керуючого.
Ну давайте сразу після наради, тоді заходьте до мене.
Кінчилось тим, що у понеділок Войтенко і Лисенко завели мене в п'ятдесят дев'яту кімнату, де було зібрано, ну я не знаю, більше тридцяти чоловік е, молоді. І під викрики «заява, заява» я що-то е, хотів е, надати якісь роз'яснення і пояснення, ніхто їх слухати не став. Заява, заява, мене просто примусили написати цю заяву. Да, в присутності ремпобуттехніки.
Кто именно, сразу говорю.
Захарченка, Андросова.
Зверніть увагу на це прізвище. Світлана Захарченко, засновник і директор Ремпобуттехніки. В приміщенні міськради вимагає звільнення Щербака. А ось пані Захарченко вже у суді. Обурюється поновленням Щербака в статусі начальника управління коммайна. Погодьтеся, ситуація абсурдна. Прибрати Василя Щербака з посади прагнуть одночасно і керівники Сумської мерії, що мають опікуватися наповненням бюджету Сум, і комерсанти, які заборгували цьому ж міському бюджету мільйонні суми. Випадковість чи корупційна змова? Чи пов'язані між собою ці комерсанти та перші особи міської влади? Говорить представник арбітражного керуючого Артем Градун.
З довіреності, які ви тримаєте в руках, виникає одне цікаве запитання щодо представництва інтересів, як я вже зазначив. В довіреностях прописаний деякий пан Войтенко. Це, наскільки я розумію, син пана Войтенка, який сьогодні мав би бути присутнім, але очевидно, що він не захотів бути присутнім в цьому засіданні. Ця особа, я маю на увазі представник, повірений по довірностям, представляв інтереси Світлани Павловни Захарченко, яка одночасно намагалася бути і керівником підприємства, і його кредитором. Тобто, з точки зору юридичної, юридичної думки, це конфлікт інтересів.
Чи мав Володимир Войтенко у цій справі свій корупційний інтерес, може встановити тільки суд. Очевидно одне: тому, хто насмілився мати власну думку і сперечатися, було приготовлено просто нестерпне життя.
Вчера, блин, там ему такой цирк устроили, блин. Его ж там вообще не выпускали. Мы туда ездили часов до, до восьми там разбирались, блин. Там жесть такая была, блин. Он же вышел там и на видеокамеры говорил, и с ним разговаривали, и все. Я, ну, он же ж, ж тупо. Я принял решение, если апелляция скасую, значит, я не прав, если я не скасую, значит, я прав. Ну, такой. Такой. Так что, я думаю, показали другим, что неповадно, блин, не надо с городом шутить и, знаешь, как. Да, потому что вчера был цирк такой, там и колеса, и, и, и мусорки, и вообще.
Це «Слуги народу» у заключній частині програми «Дивіться». Правда за закритими дверима. Вони не вірили, що люди колись побачать ці записи. Хроніка змови проти суду. Як це було, ви побачите незабаром.